дев'яносто відсотків людей отримують погані генерації просто тому, що вони пишуть неправильно промпт. У цьому відео я вам покажу різницю між поганим промптом і тим, який дає результат з першого разу. Що таке промпт? Промпт – це ваша чітка команда штучному інтелекту. Простіше кажучи, це спосіб передати йому інформацію про те, що саме ви хочете отримати. Промпти я поділила на три основні рівні. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що третій рівень – це той формат промпту, який кардинально змінить ваше уявлення про генерацію зображень і про роботу зі штучним інтелектом в цілому. Використовуючи його, ви зможете зекономити свій час та отримати результат, який ви уявляєте вже з перших генерацій. Перший рівень написання промптів – це новачок взагалі без бази. Це той етап, коли ми взагалі не маємо жодного уявлення про те, як правильно писати промпт. Десь колись чули, що на основі опису можна створювати картинки або фото, і одразу йдемо до нейромережі. І пишемо щось на кшталт, наприклад, створи мені фото жінки, яка в тренажерному залі біжить на біговій доріжці. І добре, якщо цей текст буде ще написано на англійській мові. Такий промпт – це типовий приклад промптів першого рівня. Ми просто пишемо, що хочемо побачити, але не пояснюємо, як саме це має виглядати. І результат, звісно, що виходить далекий від очікуваного. На цьому етапі багато хто думає, ці нейромережі фігня, в мене нічого не вийде, це точно не для мене, але справа тут зовсім не в цьому. Головне розуміти, що нейромережа, вона не читає ваші думки. Вона не знає, який стиль, освітлення ви хочете, як має виглядати та людина чи об'єкт, який ви хочете згенерувати. Я згенерувала зображення за цим промптом і ось результат, який я отримала. Дівчина на фото взагалі рухається в іншу сторону, ніж потрібно було, і це зображення взагалі не має нічого спільного з тим, що я хотіла побачити. Саме тому такі простесенькі промпти одним реченням вони ніколи не дадуть бажаного результату. Їх взагалі не варто використовувати ніколи. Другий рівень – це вже більш такий продвинутий, коли людина хоче, наприклад, згенерувати зображення, і вона розуміє, що вона може звернутися по допомогу до штучного інтелекту. Наприклад, вона йде в чат джі пі ті або в DeepSeek і задає йому запит, щоб той їй згенерував промпт. І отримує вже такий розгорнутий професійний промпт на англійській мові. Такий промпт нейромережа справді краще зчитує, і з ним вже можна отримати досить непоганий результат. Я згенерувала зображення за промптом другого рівня, І результат вже виглядає значно краще. Але навіть тут видно, що нейромережа не до кінця зрозуміла мій задум. Фото більше схоже на якийсь випадковий кадр, а не на чітко продуману сцену. Я все ж не раджу використовувати такі промпти, тому що вони універсальні. І якщо ви хочете отримати дійсно оригінальні, якісні кадри, професійні, то ви їх не отримаєте. І третій рівень промптів – це вже структурований, чіткий, професійний промпт, який дозволяє повністю контролювати результат генерації. На цьому рівні ми не просто описуємо ідею, а даємо нейромережі конкретний план із дев'яти пунктів. Це так звана своєрідна схема, за якою ми прописуємо всі деталі нашого задуму. І вже на основі цього плану нейромережа нам формує точний промпт. Зараз давайте детальніше розглянемо кожен із цих пунктів. Камера. У цьому розділі ми вказуємо, як ми саме бачимо нашу сцену через камеру. Сюди входить тип кадру, це може бути крупний, середній, повний, далекий план, ракурс, тобто з якого боку відбувається зйомка. Це може бути спереду, збоку, під кутом або зверху. Рівень камери – це може бути на рівні очей, зверху або знизу. Також тут ми вказуємо, чи буде в нас фон розмитий, чи буде все в фокусі. Опис сцени. Тут ми коротко описуємо головну подію або дію, яка відбувається в кадрі. Об'єкт або персонаж. Тут ми прописуємо, хто або що в нас є головним в кадрі. Якщо це людина, то ми вказуємо її вік, стать, колір волосся. Якщо це об'єкт, то прописуємо, з якого матеріалу він зроблений, який його колір, форма, якісь його характерні особливості. Одяг і реквізит. Цей пункт є особливо важливим, якщо ви створюєте серію зображень з одним персонажем або об'єктом. Тут ми описуємо одяг, взуття, аксесуари, їхній колір, матеріал, з якого вони зроблені, також якісь додаткові деталі, які мають бути поруч з нашим об'єктом або персонажем. Емоції та настрій. Тут ми прописуємо, яку емоцію передає наш персонаж. Радість, злість, розчарування, агресія. Правильно передана емоція, вона робить зображення більш живим. Поза та дія. Тут ми вказуємо, як саме має бути розташований наш об'єкт або персонаж. Наприклад, він може сидіти, стояти, бігти або виконувати якусь, наприклад, дію. Локація та середовище. Тут ми вказуємо, де саме має відбуватися наша подія. В приміщенні, на вулиці, на природі, наприклад. Також тут ми вказуємо основні елементи фону, архітектуру, наявність якихось певних меблів, кольори, які мають бути присутні. Світло. У цьому пункті ми описуємо тип та напрям освітлення. Наприклад, природнє чи штучне, м'яке чи контрастне, холодне чи тепле. Також ми тут вказуємо час доби. І стиль.
У цьому пункті ми вказуємо, в якому стилі має бути наше зображення. Найчастіше використовуються три основні стилі, які підтримують всі сучасні нейромережі. Реалістичний. Він максимально наближений до реального фото. Сюрреалістичний – це поєднання реальності з вигадкою. У цьому стилі можуть бути якісь фантазійні персонажі або об'єкти з людськими рисами. І художній – це стилізоване зображення, більше схоже на якусь ілюстрацію або мультфільм. А тепер давайте подивимось, як виглядає зображення, згенероване за промптом третього рівня. І тут різниця відчувається буквально у всьому. Цей кадр виглядає так, ніби його зняв професійний фотограф. Коли ви працюєте з промптами третього рівня, то генерація перестає бути лотереєю. Відтепер кожен кадр – це точне виконання вашого задуму, а не здогадка нейромережі. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте його лайком і підписуйтесь на канал.